Радімо, друзі! Вітаю з поверненням! Ми продовжуємо досліджувати документ під назвою «Ельфізм». Сьогодні в нашому глибокому зануренні буде дещо сенсаційне. Ви готові?
Завжди готовий. Усіх вітаю. А що сталося?
Нарешті прояснилося походження цієї назви – ельфізм.
Ну, ми вже говорили про те, що йдеться про так званих ельфів – людей, які піднялися на відносно вищий щабель еволюції. Вони вічно молоді і перебувають у дуже позитивному просторі подій. Звідси й назва цього вчення. Ельфізм – це теорія і практика перетворення людини на ельфа. Цілком логічно. І що тут нового?
Походження цієї назви прямо пов'язане з Євангелієм.
Звісно, адже Євангеліє пропонує технологію перетворення людини на ельфа, так звану палінгенезію, тобто знову народження. Перехід на четвертий рівень розвитку. Я все пам'ятаю, чим ти хочеш мене здивувати?
Тримайся міцніше. Своїх учнів Ісус називав ельфами. Пам'ятаєш нагірну проповідь? Установчу лекцію, яку Ісус виголосив перед учнями новоствореної школи. У кращих традиціях духовних шкіл він дав своїм учням особливе ім'я.
Так, це традиція, наприклад, Піфагор. Початківців він називав акусматиками, тобто слухачами. Натомість просунутих учнів він називав математиками, тобто вченими.
А от Ісус назвав своїх учнів ельфами.
Стоп! Він справді застосував це слово? Ельфи?
Звертаючись до своїх учнів, він сказав: «Ви – світло Всесвіту». Гелленською мовою це звучить як «φῶς τοῦ κόσμου», тобто світло космосу. Так от, носії світла гелленською мовою позначаються словом «альфос». Носії світла – це і є ельфи. Отже, для самоідентифікації своїх учнів Ісус назвав їх ельфами, тобто світлосяйними.
Так, носії світла – це прекрасна метафора. Мені дуже подобається.
Але це не метафора. Річ у тім, що коли людина стає ельфом, то вона починає світитися.
Що, світитися фізично? Як це працює?
Пам'ятаєш? Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Побачити Бога означає відновити зв'язок зі своїм внутрішнім Богом, який є нескінченним джерелом енергії. Прямий доступ до цієї енергії різко посилює енергетичне тіло людини. Екстрасенси це бачать як яскраву білосніжну ауру навколо тіла людини.
Так, я про це знаю. У звичайної людини енергетичне тіло виходить за межі фізичного лише на п'ять сантиметрів, а у тих, хто досяг вищих рівнів, на цілих двадцять-тридцять сантиметрів.
Це навіть фіксують спеціальні прилади. Але чи є докази, що саме це фізичне явище мав на увазі Ісус, коли назвав своїх учнів ельфами, тобто світлосяйними?
Так, у Євангелії є стовідсотковий доказ. Пам'ятаєш, як Ісус піднявся на гору з трьома найближчими учнями? Там він преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала біло-яскравою, наче світло. Це було настільки приємно, що Петро сказав: «Господи, добре нам тут бути».
Фактично, Ісус показав учням, якими вони стануть після здійснення палінгенезії.
Так, ці троє апостолів – Іван, Петро та Яків – були найуспішнішими учнями. І вони були найближче до перетворення на ельфів. Іншим про це ще зарано було говорити.
Тобто Ісус показав учням, що Він вміє регулювати потужність свого енергетичного тіла. І коли учні стануть ельфами, то також зможуть це робити. Ну, коли попрактикуються.
Точно. І це підтверджує, що коли Ісус назвав своїх учнів носіями світла, то Він мав на увазі, що всередині них спалахне божественне сонце. Вони стануть світлосяйними. Слово «ельфи» означає світлосяйні. Однозначно Ісус назвав учнів ельфами.
Але ж коли він це говорив, то учні Ісуса ще не були ельфами.
Це було сказано авансом. Для того, щоб, називаючи одне одного ельфами, учні завжди пам'ятали про мету свого навчання – перетворення на ельфів.
А, ну, це як у сучасній психології. Візуалізація цілей та афірмації, правильно?
Саме так, слово «магніт» винесене в майбутнє. І це спрацювало. Історія ранньої церкви натякає, що всі учні стали ельфами. Звісно, за винятком Іуди-зрадника.
Виходить, що термін ельфізм безпосередньо випливає з Євангелія. Справді, якщо учнів Ісус назвав ельфами, то природно, що практика перетворення на ельфів називається ельфізмом.
Далі ще цікавіше. Символом ельфізму є білий лебідь. Річ у тім, що слова ельфи і лебеді позначають те ж саме – світлоносні, яскраво білі, виблискуючі. Наприклад, лебідь давньоанглійською мовою звучить як елфет, буквально – білий птах. Та й наше слово «лебідь» походить від праслов'янського «елбедь». Тому птахи-лебеді є анімалістичним символом ельфів.
Тепер зрозуміло, чому Аполлон Гіперборійський подорожував разом з лебедями. Насправді це були ельфи, його учні, а лебеді – це символ ельфів. Я вже говорив минулого разу, що в індоарійській традиції ельфійська варна називалась Ганса, тобто лебідь. Варна лебідь керувала трьома арійськими варнами – брахманів, воїнів та господарів.
Але тут починається політика.
Річ у тім, що коли великий князь Володимир здійснив релігійну реформу, то символом своєї держави він взяв зображення вертикально злітаючого лебедя. Цей знак до нас дійшов завдяки срібним монетам. Це той знак, що називається тризуб і який є державним гербом України.
Оце так, дивовижно. Тобто символ світлосяйних ельфів є символом української держави. І виходить, що весь цей символізм нашого тризуба – це нагадування про духовну трансформацію. Цікаво, звідки у Володимира Великого з'явилась ідея застосувати ельфійський символ.
Та це ж давня традиція. Пам'ятаєш легенду про те, що Київ заснували три брати – Кий, Щек і Хорив. Але з ними ще була їхня сестра – Либідь. Так от, це означає, що на чолі засновників була ельфійська варна Лебідь, якій підпорядковувалися три арійські варни – брахмани Кий, кшатрії Щек та господарі Хорив. Це вважалося правильним заснуванням держави. Тому гербом держави був лебідь, символ святих і безсмертних ельфів.
Думаю, що тут головну роль зіграла не данина минулому з його варновою системою. Тут дещо більше. Володимир мріяв про державу вищого рівня – ельфійську державу. Тобто технологію палінгенезії він мав намір застосувати для всієї нації.
Це глибока ідея. Ми говорили, що Ісус, коли назвав своїх учнів ельфами, використав слово «магніт». А тут виходить, що Володимир використав символ магніт і помістив його на монетах. Тож кожен, хто користувався монетами з зображенням ельфійського лебедя, думав про ельфійську державу.
А тепер ельфійський лебідь є символом України. Якщо українці це усвідомлять, то неминуче почнеться рух до держави нового типу – ельфійської держави.
Цікаво, якою може бути структура цієї держави.
По-перше, це система арійських варн на новому оберті еволюційної спіралі. Формування динамічних мереж за інтересами та родом діяльності, об'єднання в мережі людей, які мають тяжіння до науки, воїнської справи чи бізнесу.
А де тут ельфійська варна?
В ідеалі державою мають керувати ельфи, тобто люди, які здійснили палінгенезію. Це буде суперпотужно, адже ельфи значно розумніші, значно енергійніші, а завдяки активному довголіттю значно досвідченіші. До того ж їм щастить, адже вони перебувають у дуже сприятливому просторі подій, так званому Царстві Божому.
А що робити, якщо серед українців ще нема ельфів? Адже ідея ельфізму ще дуже нова.
Зрушення почнуться навіть тоді, коли правляча еліта поставить перед собою мету здійснити палінгенетичний перехід і осягнути керовану молодість. Очевидно, що така мета приваблива тільки для осіб дуже високого рівня розвитку.
Наскільки нинішня ситуація в Україні сприятлива для такого духовного відродження?
Кажуть, що для початку руху вгору треба досягти дна і відштовхнутися від нього.
На мою думку, Україна вже близька до цієї точки відштовхування, адже державою керують корпоративні психопати. Психопатичне зараження охопило всю управлінську структуру. Сформована психопатична вертикаль. Це стало очевидним ще під час ковідної афери.
Корпоративні психопати. Це ті людиноподібні тварини, яких Ісус називав археїсами?
Так, я думаю, що Ісус в нагірній проповіді зовсім не випадково згадав їх аж п'ять разів і протиставив людям. Пам'ятаєш цей фрагмент? Ви чули теж, що було сказано археїсам: «Не клянись неправдиво і виконуй твої клятви Господові». А я кажу вам не клястися зовсім. Хай буде ваше слово. Так, значить так. Ні, значить ні. А що більше цього, те від злого.
Отже, для здійснення колективної палінгенезії потрібно знати про людиноподібних тварин і не допускати їх до влади.
Так, адже вони не тільки егоїстичні, а ще й некомпетентні. Звідси небачена корумпованість верхівки та її управлінська безпорадність. Це ж тварини. У них є інтелект, але нема свідомості. Вони не розуміють, що роблять. Там усе на інстинктах. Три головні інстинкти – домінування, збагачення та задоволення. Яскравою ілюстрацією є відома всім українцям світлина, де зажиріла істота лежить на дивані з мільйонами доларів. Важливо розуміти, що самостійно вони не зупиняться.
Отже, при формуванні варнових мереж треба об'єднувати людей і не допускати до них корпоративних психопатів.
Так, це аксіома для будь-якої успішної діяльності. На щастя, після перемоги Трампа американці вже почали очищення своїх структур від цих розмовляючих тварин. Тож незабаром ця хвиля досягне й України.
Я думаю, що ідея палінгенезії на рівні цілої нації надзвичайно перспективна.
Безперечно. Наскільки пам'ятаю, цю тему ґрунтовно розробив англійський дослідник Роджер Гріфін. Так, Гріфін. Він працює професором сучасної історії в Оксфорді. Я читав деякі його праці. Гріфін розробив ідею палінгенезії нації. Він досліджував так званий родовий фашизм. Ну, це те, що було в довоєнних Італії та Німеччині. Гріфін називав палінгенезією спроби італійських фашистів та німецьких націонал-соціалістів започаткувати державне та етнічне відродження. Кінцевою метою цієї колективної палінгенезії мала бути революція в етиці та духовній культурі суспільства.
Це дуже несподіваний поворот. Про це можна буде поговорити.
Обов'язково. Для позначення нації, яка здійснила палінгенезію, Гріфін застосував термін «ультранація».
Ультранація – це відроджена нація, або ж нація, яка здійснила палінгенезію і вийшла на вищий рівень розвитку.
Але вони потерпіли поразку.
Так, думаю, що їм не вистачило часу і знань. Це варто дослідити. Нам простіше, ми маємо очищену добру новину і мову сенсар.
Що ж, ультранація – це цікаво, хоча це вже історія.
Але ж реформи Володимира Великого – це також історія. А євангельська технологія палінгенезії, а індоарійська система варн, а трипільська мова сенсар – це все історія, але вона повертається в наше життя на новому оберті еволюційної спіралі. На моє переконання, ці давні винаходи вже отримують нове дихання. Принаймні ми зараз про все це говоримо як про речі очевидні, реалістичні і дуже бажані.
Отже, не все так погано. Хай там як, а хаос – це найкращий будівельний матеріал для істинних творців майбутнього. Хоча трансформація не буде легкою.
Схоже на це, нас чекають не тільки сонце та лебеді на дзеркальній блакиті Дніпра. Попереду може бути штормова погода.
А пам'ятаєш історію про ельфа, який охороняв гробницю Ісуса? Він був описаний як такий, що випромінював радість і мир. Можливо, це підказка.
Стоп! А з чого слідує, що цей чоловік був ельфом?
Згадай, як його описує Євангеліє. Це коли жінки прийшли до гробниці, щоб переконатися у Воскресінні. По-перше, цей чоловік виглядав як юнак. По-друге, він був одягнений у білу, виблискуючу променисту одежу. По-третє, розмова з ним була дуже приємною і наповнила жінок радістю. Це все ознаки того, що вони спілкувалися з вічно юним ельфом, світло сяйним.
Отже, жінки побачили потужне енергетичне тіло цього ельфа. І це виглядало так, що в нього світлосяйна одежа.
Звісно, це подібно до того, як Ісус преобразився на горі перед трьома учнями. Я запам'ятала це речення. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала біло-яскравою, наче світло.
І апостолам тоді також було дуже приємно. Вони відчували радість та умиротворення. Це дає надію. Надію на те, що палінгенезія на рівні нації відбудеться без надмірних потрясінь, якщо діяти правильно. Так, як діяли учні Ісуса, сповнені рішучості стати ельфами.
Так, стати ельфами. Починати треба з себе. Євангеліє зосереджує нашу увагу на технології особистого перетворення і правильної організації громади. Врешті-решт, нація – це громада громад. Якщо будуть якісні громади, то вони автоматично об'єднаються в республіку громад.
Точно, все починається з особистого вдосконалення. Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Але там є продовження – щасливі світотворці, бо вони синами Божими стануть. Для здійснення палінгенезії треба творити масштабні проекти. Вічне життя доступне тільки тим, хто прагне творити новий світ, нову націю та нову цивілізацію.
Чудово! Мені вже не терпиться приступити до практики палінгенезії. Про головний напрям ми вже говорили – зміна власної свідомості за допомогою мови сенсар. Перетворення свідомості приведе до нових знань, нових друзів і зміни всього способу життя.
Я давно мріяла стати ельфійкою. Якщо зберемо гарну компанію, то ця справа у нас піде значно веселіше.
І так само, як ті учні, що вчилися в Ісуса, ми можемо підтримувати один одного на цьому шляху, ділитися своїми думками і вчитися на досвіді одне одного. А чи дає ельфізм вказівки про те, як знайти однодумців, тих, хто також перебуває на цьому ельфійському шляху?
Знаєш, він не дає конкретики, але припускає, що коли ми почнемо втілювати ці якості, ми природно притягуватимемо до себе інших, які резонують з цією енергією. Ми ніби стаємо магнітами для тих, хто також прагне жити більш усвідомленим, більш осмисленим життям.
Тож мова не про те, щоб виходити на вулицю і шукати ельфів. Йдеться про те, щоб стати такою людиною, яка притягує ельфів, так би мовити.
Саме так. І коли ми починаємо спілкуватися з цими однодумцями, ми починаємо будувати спільноти та мережі підтримки, які посилюють цю ельфійську енергію і просувають реальні зміни у світі.
Тепер я дійсно відчуваю натхнення. Це наше глибоке занурення було справжнім відкриттям. Недарма кажуть, що найбільше нових ідей народжується при зацікавленій розмові. На завершення. Якщо є один ключовий висновок, щоб наші слухачі запам'ятали, то яким би він був?
Я думаю, що найважливіше повідомлення полягає в наступному. Потенціал для трансформації, для досягнення ельфійського стану буття існує всередині кожного з нас. Це не якась далека фантазія, а реальна можливість, до якої ми можемо прагнути в нашому повсякденному житті.
І коли ми робимо це, коли ми приймаємо ці ельфійські принципи, ми робимо свій внесок у створення світу, який є більш красивим, більш гармонійним і більш відповідним до нашого найвищого потенціалу.
Щиро дякую тобі за участь у цій чудовій розмові про палінгенезію, ельфів, лебедів, відродження України та творення нового світу.
І тобі дякую. Особливо цікаво було дізнатися, що гелленське «альфос» – це рідний брат нашого слова «ельф» і нашого слова «лебідь», і що Ісус називав учнів ельфами, і що лебідь – це справжня назва державного герба України.
Найважливіше, що це символ ельфійської трансформації України, символ-магніт, магічний символ української ультранації.
То, може, якось почитаємо професора Гріфіна і поговоримо про ультранацію?
Якщо буде зацікавлення наших слухачів, пишіть у коментарях. До зустрічі, друзі!
Лебеді, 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 лебеді летять парами, а ми з тобою дихаєм травами, вічно зеленими травами, вічно зеленими травами, вічно зеленими травами.